Всім привіт! Сьогодні я приїхав на рибалку. У нас вже середина листопада місяця, і я приїхав ще на коропа. Хочу половити коропа. Не знаю, чи я щось зловлю, чи ні, чи будуть взагалі покльовки. Ну будемо надіятися, що будуть. Того тижня я був, то три коропа зловив. Хто відео бачив, то бачив. Ну, у нас резко похолодало таке, вітер такий холодний, бо прямо мені в лице йде. Що капець, не знаю, що у нас з цього вийде. Ось таке місце тут обрав, кладочка маленька така, щоб виходити. Спінінги зараз тут розкладу. І що ж, будемо розкладатися, починати ловити. Погнали, все розкажу, покажу. Спінінги я вже розклав. Ловити я буду сьогодні на три карповика і один фідер. Покажу вам по насадкам, що я там зарядив. Зарядив два флетика і дві класичних коропових оснастки. Так, замоталося тут. О, дивіться. Забив флета, флет в мене п'ятдесят грам. Забив свою прикормку фірмову, ту, що я карася ловив, коропа і амура літом на неї. Насадив тут бойліка, всі бойліки у мене кріль. Тут я зарядив, ну, всі бойліки кріль, тільки кольори іначе. Тут такий жовтенький колір. Бітурбо. Нейтральна насадка. Тут же коропова оснастка, через один спінінг зарядив. Там флет, тут коропова оснастка, тут флет і там коропова оснастка. Тут теж такий самий бойлік кріль, тільки розовий. Тут, тут такий теж розовенький. І тут кріль отакий червоний, жовтим. Будемо пробувати, зараз будемо завозити першого спінінга. Так, відкриваємо дужку. Опа. Завозити буду корабликом. Отак. Ставлю оснастку. Закормлятися буду, дивіться. Пшениця, отака пшениця, проросша. Я її замочив ще того тижня, і вона тако чуть-чуть проросла. Будемо пробувати на таку кис- кислу пшеницю. Отак, засипав. Багато сипати не будемо. Чуть-чуть. І все, можна завозити. Йдемо корабликом до води. Бачу, риба скидається. Ну, непонятно, чи то щука, чи що то. Чи то хищник, чи то мирна риба. І все, завозимо. Так само всі спінінги завозимо і будемо чекати клювання. Ну все, всі спінінги позавозив. Спінінги я завозив, ці всі позавозив на середину три. Той крайній завіз ближче до берега, попробувати, де той короп крутиться. Будемо дивитися, бачу, риба якась скидається, така невеличка. І ще сіла у мене крона. О, дивіться, сигналізатор абсолютно не, не працює, не пищить. Ці всі працюють. О, дивіться. Тільки цей один, сіла крона. Ну нічого, будемо так дивитися. Чекаємо клювання.
Є. Перша покльовка на фідера. І покльовка далеко, недалеко від берега. Ой-ой-ой. Недалеко від берега клюнув. Будемо виважувати. Вже недалеко від берега витяг. Ай, йо-моє. Змотав цього спінінга. Ой-ой. Красавчик. Так, друзі, отакий красень клюнув. Красавчик. Осінній коропець. Ох, стримний, такий холодний, що капець. Клюнув він на оцього бойліка, кріль. Пройшло, я не знаю, ну десь година пройшла, і він клюнув. Десь, може, попав в якусь стайку і недалеко від берега, метрів, ну я не знаю, метрів п'ятдесят. Красавчик, дивіться на нього. Гарненький. Засікся погано, зразу по цаці вчепився, такий розкрас в нього. Гарненький. Ну не знаю, скільки в ньому тут. У мене веса, весов немає. Вдома. Ну такий десь, може до кіла, може нема. Ну гарненький, друзі, красавчик такий класний, дивіться, який розкрас в нього. Ах, хороший такий короп. Айда, пливи, підростай. Клич когось більшого, друзі. Такий холодний, що це просто капець. Я сижу вже дві години, десь так. І змерз руки так, що капець просто. Опа, пішов. Хай пливе, підростає. А я зараз перезавезу спінінга і буду чекати клювання. Клюнув оцей крайній спінінг. І завозив я його недалеко від берега. Клювання.
А є. Є. І знов покльовка на того самого спінінгу. О. Є. Так, друзі, подивіться на цього коропця. Який він красавчик. Такий десь півтора кілограма, кіло п'ятсот, кіло шістсот. Гарненький, десь кіло сімсот навіть. Так, клюнув він на коропову оснастку, засікся. Так о собі. Погано, ну не відчіпиш. А о за нижню губу. Ах, йолки-палки, не можу відчепити. Коротше, клюнув на такого бойліка. Того самого, і на того самого спінінга клюнув. Недалеко від берега. Десь я знайшов стайку якусь чи що. Подивіться на нього, який це красавчик. Вдома я його зважу і вагу ставлю сюди. Ну такий десь на вигляд десь кіло сімсот, кіло шістсот. Красавчик такий, та ти що. Зараз я його відчіплю, кидаю його в садок і перезавозимося, будемо чекати наступного клювання. У нас вже дванадцять годин дня, подивимося, ще в нас є п'ять годин половити. Будемо сидіти, я вже змерз так, що капець. Ну красавчик, красавчик, дивіться на нього. Та ти що, перезавозимо, будемо чекати клювання. Того спінінга я перезавіз. Будемо чекати наступного клювання. Клює на той один спінінг крайній. Не знаю чого, він завезений недалеко, метрів п'ятдесят, ну шістдесят десь тако приблизно на око від берега. І там стоїть другий бойлік, кріль, але тільки іначої фірми. І на нього клює, я не знаю чого. Або то бойліку діло, а тут зовсім іначі бойли. І на них навіть піку не було, а там вже дві, дві покльовочки. Не знаю, ще час постоє і тоді поміняю. Якщо не буде клювань, то поміняю, поставлю на ці вудки такий самий бойл, як там стоїть. А поки чекаємо клювання. Так, будемо тягнути його. О, є сюди. Ой-ой-ой.
Хороший. Попер. На ту саму вудку клюнув. Да, пішов. Пішов спінінги змотав. Є. Так, друзі, ну що, отакий красавчик до нас завітав. І знов клювання на ту саму вудку. Це, напевно, діло в бойліку. Вона цього бойліка воно клює. У мене всі бойліки кріль, ну тільки цей інакшої фірми. Зараз поставлю ще на якусь вудку такого бойліка і подивимося, чи на нього буде клювати. От такий красень клюнув. Тоже такий десь до кіла. Ну ми його відпустимо, друзі. В руки змерз так, що капець, так, тихенько, тихенько. Пішли, я тебе випущу, дружок. Гарненький такий красень, та ти що? Кіло десь з чимось. Кіло з чимось, ну хай пливе. Підростає, опа, пішов. А клював так, єлі-єлі, пік, пік. Так, зараз ще якусь вудочку витягну і зараджу на цього бойліка. А то все на одну вудку клювання. І подивимося. Рибалка, друзі, вже вийшла бомбезна. Одного взяли такого більшенького і два таких меншеньких. Ну все, будемо чекати, зараз перезавезу і будемо чекати клювання. Так, ну все, цього спінінга я перезавіз і витягнув ще оцього середнього спінінга, вчепив того бойліка крильового, що на тому спінінгу на нього клює, і завіз його. Подивимося, що може на цього бойліка буде лучше клювати. Ну, та вудка сама ближча завезена від берега, ну до берега саме ближче, а ті саме далі. І на дальній вудки нема клювань, а на ближню покльовка. Може вся риба під берегом, не знаю. Подивимося, чи це діло в бойліках, чи риба під берегом. Друзі, було клювання. Провис. Пішов берег. Опа, є. Є, є, є. Знов на ту саму вудку клюнув. Ого! Це може навіть щось більше? Ой-ой-ой.
Пішов в сторону ка пе. Хороший. Є. Ну що ж, друзі, третій пішов, подивіться на цього красеня. Десь такий непоганий, десь кіло чотириста, кіло п'ятсот, кіло шістсот. Вдома зважу, вагу ставлю сюди в відео. І знов на того самого спінінга, на цього бойліка. Це десь я попав в якусь яму, друзі. сто відсотків в якусь яму попав. Все на одну вудку клює. І недалеко від берега метрів шістдесят. сто відсотків якась яма зимувальна короп. Гарний короп. Вагу ставлю сюди в відео, а зараз перезавозу, перезавожу спінінга і будемо чекати клювання. Може ще щось клюне. Ще в нас є десь три годинки тако порибачити. Подивимося. Є. Знов покльовка на того спінінга. Тикати сюди.
Так, друзі, ну що, отакий третій коропчик гарненький. Десь кіло п'ятдесят, кіло двадцять, ну кіло в ньому желізно є. Я вдома зважу, вагу вставлю. І клюнув знов на того самого бойліка воїн. І в подсаці вже відчепився. Гарненький. На кінець отакий гарненький коропець клюнув. Зараз достану ту рибу, зберу спінінги і покажу вам весь улов. Подивимося, що ми там зловили. Так. Опа. Щось там і є трохи. Так. Йдемо сюди на берег. Опа. Так. Зараз витягну з мішка. Опа. В руки вже замерз страшне просто. О, перший. Красавчик, дивіться який. Охо-хо-хо-хо. Дивіться, який кабан. Так, достаємо других. Так, другий сховався десь там. Опа. О, тихо, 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 тихо. І ще цей короп, що ми щойно витягнули. Опа. Тихо, тихо, тихо. Так, поскладаю їх. О. Чікс. Дивіться на них, йо-моє, які коропаки. Листопад місяць і короп клює, друзі. Подивіться на цих коропів. Це просто щось неймовірне. Оцей короп десь кіло п'ятдесят, такий кіло сто може. Самий більший оцей. Красий такий. Хороший. Гарні коропи, друзі. Змерз, що страшне. Холодно. Вітер ще в лице. Зараз вимотую спінінги, збираюся і їду додому. А кому сподобалося відео, ставимо лайк і підписуємось на канал. До зустрічі!